Ага.
Василь Іванович, ми завтра продовжимо питання.
Вже ковтнув. Вже ковтнув.
Він підкаже. Ну, добре, добре, все, до завтра.
Мразь ты конченая, мразина ты конченая.
Какая мразь.
Недоразвита сука ты ебаная. Мразь ты конченая.
Я не, я не выйду. Андрей, сядь, пожалуйста.
Мразь ты конченая.
А він якраз на своїх попадає, чого ви? Все нормально.
Я хочу, Оля.
Вот беречки їх тут нема. Вот, мої берці порвали.
О, капітан, це тобі порвали
Берці порвав.
А то і
капці, да?
Берці порвали, форму порвали.
Ти що, сука?
Ви всі чули, Світлана Петровна, всі це чули? Він його шукає, він рядом.
Що, без питань?
Поширив неправдиву інформацію. Він рядом стоїть.
О, чуєш?
Яка побоїще не сняв?
Поширено неправдива інформація.
Нічого напишемо ще на цього конченого.
Ти чуєш? Хто каже?
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
А, молитви.
لا إله إلا الله عيسى رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله عيسى رسول الله.
Отче наш.
Тихо, тихо, це, це, цю тему не шуткуй.
А чого це не шутку? Він а молиться Аллаху, що не можна?
А він не молиться.
Молиться?
Ти знав, що він говорить?
Да.
Ні, він так молиться знає.
Аїш, зніми цих недоразвитих, хто прийшов сюди. І машини номера познімай теж підарасів.
Ага. А чому міліція не реагує?
Ля іляха ілlallah.
А що це міліція не реагує? Він погрожує з клітки нам.
Аїш, познімай, я кажу зараз.
І, і Аїшу намовлю, щоб знімала нам номера машин.
А? Зараз, зараз.
Але будь-яких реальних дій не вчиняв.
Для Украины це не
Ля іляха ілlallah Мухаммадан Расулуллах.
То ви чекаєте, щоб вони нас били, так? І тоді будете захищати.
Ля іляха ілlallah Іса Расулуллах.
Клас!
Света, а что ты в очках не читаешь?
А вона знімає вон. Подивися, на нас знімає.
Ля іляха
Ты же не читаешь.
А чого ви їх не бачите?
ілlallah
Ви тільки нас бачите.
В очках зрение, зрение плохое.
Ля іляха
Ні, я в очках так.
Я вот так носил время два года и вот эти.
ілlallah Іса Расулуллах.
Ні, я вообще не вижу.
Потерял зрение вообще.
Я вообще не вижу ничего.
З машин номера нам знімати.
А, слухай, І що вона зробить?
Чуєш, Майя? Зніми, хто прийшов.
Розберемося.
А я не знаю, що, а що воно зробить?
Надо читать, э,
Що воно? Що?
На перший.